Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Так, друзі, ну а тепер рубрика «Ви нам пишете», а відповідно це означає, що ви з нами творите сніданок. Чому в вашій історії? Нам в соціальній мережі написала глядачка з Василькова, це Київщина, під вікнами її будинку чи не щовечора збираються гучні компанії, розпалюють багаття і тим самим порушують спокій сусідів. Наші журналісти поїхали у Васильків і захотіли дізнатися і розібратися в питанні, що ж відбувається. Яка взагалі норма, чи можна пікнікувати поблизу житлових будинків? Ми все дізналися, і ось яка історія вийшла.
Гучна музика, дим від вогнищ і гуляння до пізньої ночі.
10:30 вечора, п'ятниця. І так кожен день. У людей совісті немає зовсім.
Мешканці ЖК у Василькові скаржаться на групи відпочивальників під їх вікнами.
Як тільки настає період більш-менш потепління, це з квітня по листопад, то тут починаються гучні гуляння.
Що каже поліція та як протидіяти порушникам тиші? Це відео надіслала нам наша глядачка Світлана із Василькова. Каже, вже 2 роки потерпає від гучних гулянок під вікнами свого дому. Компанії з'їжджаються сюди з усього міста, смажать шашлики, палять вогнища, гучно слухають музику та кричать.
Вони з'їжджаються сюди, багато людей приїжджають на таксі і чомусь вони думають, що тут можна витворяти все. Розпивають спиртні напої, галасно співають гучно пісень, підтанцьовують.
На іншому відео, яке також зняла Світлана, видно, що компанії відпочивальників вже роз'їхалися, а от вогнище за собою погасити забули. Воно просто палахкотить посеред дерев без нагляду. Світлана показує нам місце, де влаштовують пікніки. Воно через дорогу від її будинку. Тут стоять столики та мангали, а при вході вивіска «Зона відпочинку». У мангалах гори сміття, а на траві сліди недопалків та багаття. Є й такі, котрі розпалювали зовсім поруч із трансформаторною будкою.
Цей весь дим летить, він потрапляє також і в квартиру. Вікно відкрити неможливо. Навіть якщо при закритому вікні, ти все рівно чуєш цей галас. Він не стихає, незважаючи ні на правило тиші, яке в нас існує з 22 години по 7 годину ранку, Ні комендантська година людей не стримує.
Спроби поговорити та домовитися із шумними компаніями були безуспішні. Не підтримали Світлану і її сусіди. Хтось боїться п'яних компаній, у когось вікна виходять у двір, і дим не потрапляє до них у квартиру, а музику чути приглушено.
Пару людей було, які казали, що блін, да, нам теж воно заважає, але ну, викликайте поліцію.
Тоді жінка почала викликати поліцію, адже не раз гулянки затримувалися далеко за комендантську годину. Але
Вони приїжджають на машинах спеціальних, там, де є сигнальні вогні. І тільки вони їх побачать, люди ніби трошечки притихли. Ті поїхали, гулянка продовжується. Тобто ніхто навіть не тушить багаття.
ще 5 травня ми надіслали запит у поліцію міста Васильків. На момент підготовки матеріалу до ефіру 8 травня відповіді ми не отримали. Що каже українське законодавство про відпочинок на природі? Адвокат Діна Дрижакова нам пояснює, відпочивати чи смажити шашлики у зонах відпочинку дозволено. Проте закону режиму тиші та добросусідства ніхто не відміняв.
Ми беремо проміжок часу з 22 години вечора і, відповідно, до 8 години ранку. В цей час ми розуміємо, що не можна шуміти, не можна там співати.
Адвокат пояснює, проблему гучних пікніків потрібно вирішувати комплексно. Найперше – підвищувати штрафи за порушення режиму тиші.
Штраф за порушення режиму тиші дуже смішний. Якщо це перший раз, це від 85 гривень до 255 гривень. Ну, тобто ми розуміємо, що це така мінімальна цифра, яка вона не може змусити людей піти і відповідно перестати там шуміти.
А от за порушення комендантської години відповідальність суттєвіша.
Патрульні приїжджають і є порушення безпосередньо комендантської години, то тих людей, які порушують, то їх патрульні забирають. Тобто вони не просто приїхали на місце, склали там адмінпротокол, лишили їх. Ні, такого забирають, як правило, або до територіальних відділів поліції.
Діна радить мешканцям будинку написати звернення до місцевої влади, щоб та надала документи, на якій відстані зона мангалів розташована від житлового комплексу. І якщо ця відстань менша, ніж 30 метрів, отже зона встановлена з порушеннями, і мешканці будинку можуть подати колективну скаргу, аби мангальну зону прибрали.
Люся, поки дивилася цю історію, ну що ж таке, коментувала, не зупинялася. Що тебе здивувало найбільше?
Дивися, ну з одного боку, ніби все законно, тому що там написано, що це зона відпочинку, де мають право відпочивати, там є мангали, там спеціальні столи і лавочки.
Ну.
З іншого боку, якщо це вже порушується комендантська година, якщо там залишають по собі сміття, якщо не гасять вогонь, а це може бути, ну, може зайнятися весь ліс, і просто елементарно, ну, не дотримуються того режиму, ну, не режим тиші трошки в іншому контексті ми зараз використовують, але гучно слухають музику. Хоча, коли вже йдуть напої алкогольні, то важко часто контролювати і стримувати там і музику, і пісні, і все решта. Я думаю, що, можливо, варто, але це, напевно, треба колективне звернення, можливо, до там міської адміністрації, щоб демонтували ту зону і перенесли трошки далі столи, там ті лавочки, щоб принаймні дим так не валив у вікна, щоб, можливо, ну, не так було чутно ту музику. А далі, друзі, ну це просто елементарна повага один до одного. Ну, якщо ви бачите, що зона відпочинку у вас під вікнами будинку, люди так само хочуть відпочити, так само, як і ви. Ну то або поводьте себе тихіше, не врубайте ту музику, ну спокійніше собі. А якщо хочете гучно гуляти, ну підіть в ліс, виберіть десь іншу зону, локацію, де не буде будинків, де не будуть вам казати вже час, чи не будуть казати, чому ви гучно вімкнули музику. Ну мені здається, все дуже просто. А так просто перенести ту зону відпочинку трохи далі, ну реально, щоб ну це теж уяви собі, ти вдома живеш, а якщо ще маленькі діти, а якщо хтось хворий лежить, а в тебе бим-бим-бим під вікнами.
Дивись, а якби ти це кайфувала в цій компашці, ти би їм сказала а-та-та?
Ну, кому та?
Ну, цій компашці, яка порушила закон.
Якби я була в цій компасті, що, ну, звичайно, що зробили б зауваження, що, друзі, давайте тихіше, тут, ну, будинок, тут люди, ну, а що ні?
Так, так. Ну, мені в цьому питанні подобається твоє менторство, тому що це про права і інших.
Ну, я кажу, хочете гульбан, ну, йдіть в ліс, там, де не будуть вам...
О. Так. А ваша думка, можливо, нам ці члени цієї компашки напишуть, скажуть, та ви праві, ми подумали про це, більше так не буде ніколи.
Ага, зараз. Ну, а ватру лишити.